Привет всем, я Сюсичан. Привет, я Тарас. Добро пожаловать. Тарас, ты так долго ходишь в вокале, а яки каждый молоть, люди за бедната хотят найбилиш. Я щас ти ден ставлю blue sports и саду за него. Доруш го ле моя и ден бро молоть гдай. Ва ти съмеше цяха дуоя, цяна хончай, едно имена. У 2022 році виграла золото на чемпіонаті світу зі стрибки воду з 10-метрової вишки. Таким чином, вона стопила золоті метарі на Олімпіаді, чемпіонаті світу та Кубку світу. Це справжній золотий шолом. А Суїмін у році став чемпіоном зимових Олімпійських ігор у Пекіні з Стопортиху з великого трампліну. Він наймолодший зимовий олімпійський чемпіон в Китаї. І при цьому чоловіче лише 15, і стрибки без плеску співали навичі до звірчаних спортсменів. А я у 15 лише вчився в школі. А хто з китайської молоді надихайся. I didn't have a animation. One of the reasons are the first time. It's a history of classic mythologies and the first time. Ale si urada potabnu absolut, comanda pracovat i результатом stala na animation robot. 15,7 мільярда yuan for zborów. Oy, o da animation zukas with the world.

знаєш, хто stala першою китайською жінкою зунатомо, яка вийшла в космос. Якщо я не помилялася. Ні. Байдшою, жінкою, космос, а першою кодо вихід в відкритий космос, це стала ваняки. Але я Ван забома ще її першою пробудила блоки в космосу. Вона просто зі станції виходила на нас і и соблаю и показувала свечні експерименти в невосмотку. Саме так в давньому гудаті є легенда про чан, яка для на місяць. а сьогодні все більше бише и бише учасник, вирушаючи в космос і дуже сподвигається, що Скоро китайські астронавти зможуть висадитися на місяць і виконати ще більше місії. Зараз з нетерпінням чекаємо, коли технології розвинуся на стільки, що ми зможемо подорожувати в космосі, Уяви, це Китай в Україну за кілька хвилин. У майбутньому можливо все, але щоб до цього діти, нам треба багато працювати і не відставати від прогресу. Походжу, піду вчитися. Бувайте. Бувайде, бувайде.